Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Кількох атак ударними безпілотниками зазнало Прикарпаття. Ціллю ворога стали об'єкти критичної інфраструктури. Спалахнули пожежі. Одну з них рятувальники загасили оперативно, а ліквідація іншої, де в вогні майже 500 квадратних метрів, досі триває. На Харківщині рятувальники деблокували тіла двох жінок. Напередодні вдень росіяни за півгодини скинули на Куп'янськ 7 керованих авіабомб від 250 до 500 кілограмів. Дві жінки загинули, ще одна дістала поранення. Пошкоджені понад 60 приватних будинків, господарчі споруди, авто та лінії електропередач. У селі Загризове постраждала приватна оселя, у Малій Данилівці багатоквартирні будинки. Один загиблий і четверо поранених на Донеччині. В середмісті Покровська росіяни вбили жінку, три авіабомби скинули на Костянтинівку. Унаслідок атаки дістали уламкові поранення троє чоловіків та жінка. Один потерпілий в тяжкому стані, пошкоджені багатоповерхівки та приватні будинки, а також автотранспорт. Одна людина загинула і двоє поранені на Херсонщині. Під обстрілами було майже 30 населених пунктів. Російські військові били по соціальній інфраструктурі та по житлових кварталах, пошкодили багатоповерхівку і 5 приватних будинків. На Запоріжжі росіяни атакували 11 прифронтових населених пунктів майже 3 сотні разів. Через удари ворога потрощено 18 приватних будинків та квартир. Люди не постраждали. П'ятеро поранених чоловіків в Нікополі на Дніпропетровщині. Вранці росіяни вдарили з артилерії по підприємству. Усіх потерпілих шпиталізували. А вночі ворог атакував область безпілотниками. У Самарівському районі потрощив 3 приватні будинки та інфраструктурний об'єкт. А в Дніпрі російський дрон влучив в багатоповерхівку у спальному районі. Зруйновано дах і технічний поверх, спалахнула пожежа, її швидко загасили. Вибило шибки у 8 багатоповерхівках міста. Люди вціліли, але в стані шоку розбирають наслідки атаки, забивають вікна фанерою і діляться пережитим.
Около часу ночі сильний так жжж, наче оси летять, так сильний звук, а потім удар і все затряслось. Вікна повідкривалися. І зразу я відчула, що в будинку крик дитячий.
Я проснулася, дуже сильний взрыв був. Я бабахнуло так, я піднялася, чую, стекла летять і летить кусок горящий.
Це була така вспишка і дуже було гучно. Я прямо вискочила в коридор. Налякані, всі налякані, вікна вилетіли.
9 діб надзвичайники шукали 27-річного хлопця, що не виходив на зв'язок після ракетної атаки на Запоріжжя. Напередодні завершилися пошуково-рятувальні роботи на місці ворожого удару, і рятувальники виявили та деблокували тіло загиблого з-під руїн будівлі. Він став другою жертвою російських терористів, які 18 січня атакували місто двома ракетами. Ще 12 людей тоді постраждали, шукали загиблого 178 рятувальників, допомагали і кінологічні команди. За інформацією голови обласної військової адміністрації, в лікарнях міста досі залишаються 54 поранених унаслідок січневих російських ударів по Запоріжжю. За життя трьох потерпілих досі лікарі борються. 57 ворожих дронів збито, 39 локаційно втрачені. У цю ніч Україну атакували 104 БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів. Повітряний напад росіян відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. Унаслідок атаки постраждали Дніпропетровська, Сумська, Івано-Франківська та Київська області. Уражено об'єкти інфраструктури, багатоквартирні та приватні будинки. Попередньо минулося без жертв, потерпілим надають допомогу, а спеціальні служби ліквідовують наслідки цієї атаки. Росіяни у кількох місцях підірвали труби каналу Сіверський Донець-Донбас неподалік міста Часів Яр на Донеччині. Зробили це, щоб мати змогу проїжджати до міста бронетехнікою. За минулий тиждень ворог посилив тиск на цій ділянці фронту. За даними сайту Deep State, окупанти просунулися в Торецьку біля Андріївки та Новоєлизаветівки. Також вони збільшили кількість атак на Куп'янському і ще низці напрямків. Загалом упродовж минулої доби відбулося 166 бойових зіткнень, половина з них саме на Покровському напрямку. Водночас в Генштабі зазначають, що кількість нападів супротивника за тиждень незначно знизилася. Українські військові знищили 4 пункти управління, 4 райони зосередження особового складу і техніки, і ще один інший важливий об'єкт загарбників. Щодо селища Великі Новосілки, за даними моніторингових сайтів, там фіксують наявність росіян. Втім, наші військові повну окупацію Великих Новосілок не підтверджують. Від знищення бліндажів до знищення піхоти. Так працюють наші танкісти на Оріхівському напрямку. Противник завів свіжі підрозділи вже з бойовим досвідом. І окупанти то по одному намагаються підійти до наших позицій і коригують вогонь, то накопичують більшу кількість сил, щоб йти вже на штурм. Тому танкісти працюють на випередження, рятуючи життя українській піхоті. Репортаж з Оріхівського відтинку кореспондента ТСН Руслана Ярмолюка.
Він нарешті поправ речі і приготував собі і побратимам бутерброд. У тиші. Фартовий тільки вийшов з нуля.
Є змога поміняти людину раніше, треба міняти раніше, тому що в даній ситуації, який напрямок у нас, то постійно йде напряження, постійні обстріли, мінометні, простріли, контактні бої. Вони лізуть так же само по 5, по 3 рази на добу.
Дні, тижні, а то і місяці. І їх, простих піхотинцям, доводиться проживати на нулі щоденними штурмами і під обстрілами. Найважче зайти і вийти.
Найсложніше, у нас дистанції, скажімо так, не короткі. І опять же, ці скиди, ці дрони, і постійно ми, скажімо так, 300 і куди більше 200 при заході і виході. Коли ти на місці, ти вже володієш ситуацією.
Сон, звичайний сон, хоча б кілька годин на добу. Те, чого не вистачає на передових позиціях. Багато дронів і скидів. Противник переважає у чисельності, тому бійцям доводиться постійно бути зі зброєю і без сну, у прицілі смерті. Такі реалії цієї війни.
Коли я повернувся з позиції, я проспав як мінімум годин 10. На позиції в мене за сутки. От цей раз, коли я був, вийшло саме більше із суток я набрав сна 4,5 години, а саме менше 0.
40-тонний мішка пролітає у темряві. Панцерник мчить на позиції. Готується ворожий штурм, треба спрацювати на випередження. Танкісти допомагають нашій піхоті.
От сьогодні працювали, противник він маленькими групами скупчується в бліндажики, ближче підходить, а потім великою групою вже наступає.
Кожний виїзд екіпажу – це ризик, велика мішень для ворожої арти і дронів.
Адреналін работает. Конечно, страшно було ж за цих дронів.
А ще й гуркіт від гусениць. Підійти непоміченим до ворожих позицій майже неможливо.
Нашим танкістам доводиться працювати у безпосередній близькості до позицій ворога, тому лік іде на лічені хвилини, адже в окупантів є досить серйозні контрбатарейні системи, тому стріляти треба швидко і так само швидко міняти дислокацію, адже починається вогонь у відповідь.
Осколкові фугасні снаряди летять у темряву. Є влучання, коригувальник підтвердив. Снайперами на панцернику стали не професійні військові, а колишні цивільні.
У мирному житті ні, звісно, до техніки діла не мав. Я займався будівництвом, будував заводи.
Дрони полюють за панцерниками, особливо за цим привидом, який постійно знищує прицільно окупантів.
По бліндажах, по техніці. Ну, різні цілі.
В основному бліндажі, де дрончики сидять.
Панцирникам все важче стає дістатись до позиції. Ворог активно полює на танки з неба і з землі, мінує усі дороги. Однак наказ є наказ, а особливо коли наша піхота в облозі.
А раніше було проблема, тому що мінували вони, мінували наші, і як від того прийшлося, то непонятно, де замінували, ніхто нічого не знає. То сапери ходили там. Ми самі ходили навіть, перевіряли ті мінні поля, де можна проїздити.
Це екіпаж, три танкіста і пес. Дружка взяли 2 роки тому, цуценя. Відтоді він з хлопцями.
Він дуже любить, на всі техніки любить їздити. Трошки відбився від рук. Загуляв.
Дружок став талісманом екіпажу. Якщо пес спокійний перед виїздом, то і хлопці не нервують, бо знають, що все буде добре. Руслан Яремлюк, Михайло Путята з Оріхівського напрямку, ТСН, 1+1 Марафон і Єдині новини.
Володимир Зеленський призначив командувача сухопутних військ Михайла Драпатого керувати оперативно-стратегічним угрупованням військ «Хортиця». А про це президент повідомив під час щоденного звернення. Нове призначення – один із заходів, щоб посилити командний склад на найгарячіших ділянках фронту в Донецькій області. Водночас Зеленський зазначив, що генерал-майор Драпатий збереже за собою посаду командувача сухопутних військ ЗСУ, який є найчисленнішою складовою армії. За словами глави держави, це допоможе поєднувати бойову роботу армії з правильною підготовкою бригад. Попереднього командувача Хортиці, генерал-майора Андрія Гнатова, президент направив у Генеральний штаб на посаду заступника начальника. 65-та окрема механізована бригада запрошує вмотивованих бійців обрати військову спеціальність. У підрозділі пропонують як бойові, так і тилові посади. Сьогодні в Києві відкрився рекрутинговий центр 65-ї бригади. На його відкритті перебуває і кореспондентка ТСН Наталія Ткачук. Вона з нами наживо просто зараз. Наталю, отже, як працює центр і яких фахівців зараз передусім потребує військо?
Вітаю, Святе. Ну, скажу, що у Києві відкрився вже другий рекрутинговий центр 65-ї окремої механізованої бригади. Перший такий центр вже працює у Запоріжжі, адже саме запорізький напрямок цей підрозділ обороняє вже більше 2 років. І нині у військовій частині 65-ї бригади є вільні вакансії. Бригада доукомплектовується. Саме тому тут, власне, запрошують людей і пропонують досить широкий спектр військових спеціальностей. Це як бойові посади, до прикладу, стрільці, артилеристи, медики, оператори дронів, так і небойові посади, діловоди, бухгалтери, водії, механіки, техніки по роботі з тими ж таки дронами.
Тобто спектр військових спеціальностей досить широкий, і кожен охочий може прийти до рекрутингового центру і обрати ту військову спеціальність, яка йому чи їй до вподоби і яка, власне, найбільше підходить фаху цієї людини. Я зазначу, що з листопада минулого року Генштаб дозволив бригадам самостійно проводити рекрутинг і залучати до своїх військових частин людей без ТЦК. Відповідно, якщо людина хоче мобілізуватися чи підписати контракт, тут їй в цьому допомагають. І після завершення навчання військовослужбовець гарантовано потрапляє саме в ту бригаду і на ту посаду, яку він чи вона оберуть. Зазначу, що тут пропонують посади як чоловікам, так і жінкам. Як саме відбувається процедура рекрутингу, давайте послухаємо командира 65-ї бригади Володимира Ізбаша.
Телефонуєте або особисто сюди прибуваєте. Тут надають перелік спеціальностей, які є. Він обирає спеціальність. І, будь ласка, ласкаво просимо в нашу дружню бойову сім'ю.
Ну і також зазначу і наголошу, що тут не видають повісток, тобто рекрутингові центри не є структурними підрозділами ТЦК. Сюди можна прийти і навіть просто поцікавитися, які є вакансії, не обов'язково відразу ж долучатися до війська. Цей центр працює сьогодні лише з 9 години, і за ці от буквально 3 години тут вже були і перші відвідувачі. Приходять люди, цікавляться, приходять і колишні військовослужбовці, які отримали поранення, а тепер хочуть знову долучитися до війська. Приходять також і люди, які взагалі не мають бойового досвіду, але хочуть таки також стати до лав Збройних сил України. Також люди можуть і зателефонувати. Усі контактні номери можна знайти у соцмережах бригади або безпосередньо прийти до центру. Він розташований у Дніпровському районі і працює цілодобово. Святе.
Дякую тобі, кореспондентка ТСН Наталія Ткачук про рекрутинговий центр 65-ї бригади, який нині запрацював. Ну а тим часом дівчата обирають будівельні професії. В закладах профтехосвіти зростає кількість учениць, як і перелік спеціальностей, які вони опановують. Педагоги кажуть, дівчата засвоюють теорію не гірше за хлопців, але на практиці стикаються з неочікуваними викликами. Спільно зі Швейцарією Україна започаткувала унікальний освітній проект, який зібрав найкращих учениць на тренінгу в Івано-Франківську. Більше розкаже кореспондентка ТСН Алла Пас.
Майбутні зварниці, лицювальниці, сантехніки, електрики. 25 дівчат, які зараз здобувають будівельні професії, з цілої України з'їхалися до Івано-Франківська. Тут для них влаштували спеціальний тренінг, в рамках якого фотосесія. Причепурені із зачіскою та макіяжем, але у робочій формі. Замість аксесуарів у руках перфоратор, шпатель, плиткоріз. Учениці професійно-технічних навчальних закладів позують, наче моделі. У сусідньому класі вони ж, але вже вбрані по-діловому. Це нові українські реалії, дедалі більше дівчат опановують будівельні професії, які досі вважалися чоловічими. Тенденція викликана повномасштабною війною, кажуть педагоги.
Якщо раніше було процентів 5 дівчат, то зараз до 30%, я б сказала, у нас дівчат.
Минулого року дівчинка, яка є зварницею у третьому поколінні, вона приймала участь в Чехії у міжнародному конкурсі, це де було 10, мабуть, країн, ну я так приблизно кажу, і вона зайняла 25 місце з 200, мені здається. Тобто ця дівчинка, вона вміє варити, і вона зараз працює на виробництві.
Харків'янка Карина мріяла про кар'єру психолога або педагога, але зрештою вчиться проводити електрику. Майбутню професію, каже, обрала свідомо.
Як ви знаєте, з енергетикою, з електрикою зараз, з відключенням цими всіми не дуже, тому, думаю, поступлю на цю професію все. Тому що зараз мобілізація і все це, і без чоловіків ми повинні щось робити.
Це кількаденне напрацювання так званих soft skills – навичок, які знадобляться дівчатам в умовах конкуренції з чоловіками, і навчать їх долати виклики, з якими жінки раніше не стикались.
Коли дівчата заходили на програму, у багатьох з них цієї впевненості в собі, в майбутньому своєму не було. Ми їх навчаємо, як триматись, як виходити з кризових ситуацій. І у багатьох дівчат на нашій програмі, принаймні наразі, вже є бажання робити власний бізнес.
Одна з таких – Катерина з Полтави, мріє про власну кав'ярню. До училища, каже, йшла, щоб стати кондитером. У приймальній комісії передумала і тепер вчиться класти плитку та монтувати гіпсокартонні конструкції.
Це не так важко. Зараз великий попит на цю професію. Одна з причин, чому я обрала цю професію, це те, що зараз чоловіків мало. І краще я зараз піду там на будівельника, буду відновляти нашу країну.
Педагоги запевняють, хоч робота фізично нелегка, війна дівчат загартувала, і вони хлопцям навіть фору дають.
І дівчата, вони старанніші, у них краще виходить, у них естетичний смак кращий.
А світлини з цієї фотосесії, кажуть дівчата, покладуть до резюме або використають для реклами своєї майбутньої справи. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Фіктивні вибори, де Лукашенку намалювали перемогу, а пес диктатора надзюрив на дільниці. У Білорусі напередодні відбулося голосування за президента. Місцева ЦВК за результатами вчорашнього волевиявлення нарахувала Лукашенку аж 86,8% голосів. Він обійматиме посаду президента Білорусі вже всьоме поспіль. Соцмережами тим часом облетіли кадри із цуциком Лукашенка. Шпіц на ім'я Умка надзюрив на виборчій дільниці, коли його господар прийшов голосувати. Це голосування хотіли розкритикувати на рівні всього ЄС, але спільну заяву в останню мить, як пишуть в Радіо Свобода, заблокувала Угорщина. Замість цього верховна представниця ЄС із закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас та єврокомісарка з питань розширення Марта Кос зробили спільну заяву, де зазначили, що ці вибори не можна назвати ні вільними, ні чесними. Із цих причин, а також через участь Мінська у війні Росії проти України, санкції триватимуть. Сам Лукашенко заявив, що йому, от зараз цитую, фіолетово на визнання країн Заходу. На прес-конференції після голосування диктатор не оминув нагоди побрязкати зброєю, розповів, що до них от-от має приїхати ракетна система «Орешник», пригрозив Польщі відповіддю, якщо та захоче захопити захід України, а ще висловив бажання брати участь у мирних переговорах. Торговельна війна, яка так і не почалась. Сполучені Штати все ж не підвищили мита на колумбійські товари через міграційну кризу, що виникла між країнами. Суперечка спалахнула, коли Колумбія відмовилась приймати два військово-транспортні літаки з мігрантами, депортованими зі США. Президент країни Густаво Петро заявив, що прийме мігрантів на цивільних літаках і звинуватив Дональда Трампа, що той ставиться до його громадян як до людей другого сорту. У відповідь президент США пригрозив запровадити 25% мито на всі колумбійські товари і ще й візові санкції проти колумбійських чиновників. І хоча спочатку Богота заявила про санкції у відповідь, вже незабаром в Білому домі заявили, сторонам вдалося домовитись. Колумбія начебто прийматиме військові літаки з депортованими мігрантами. Водночас в Боготі кажуть, готові відправити за громадянами президентський літак. Накази про санкції, наголошують у Вашингтоні, готові, але поки що залишаються без підпису. І саме з Колумбії до США надходить приблизно 20% від загального імпорту кави. До того ж, колумбійці експортують нафту, банани, квіти та інші товари на мільярди доларів на рік. Нове пошкодження підводного кабелю в Балтійському морі. Швеція затримала судно, яке підозрюють у здійсненні диверсії. Корабель має мальтійську, реєстрацію, однак на рейс вийшов з російського порту Усть-Луга і на момент пошкодження перебував там, де і кабель.
Наразі шведська влада розслідує інцидент. Кабель зв'язку, що зазнав пошкоджень, з'єднує шведський острів Готланд із Латвією. Своє розслідування розпочала і Рига. А от міністр закордонних справ Литви наголосив, що кількість інцидентів із підводними кабелями останнім часом викликає сумніви в тому, що це може бути випадковим, і чекає обговорення проблеми на сьогоднішній зустрічі чиновників в Брюсселі. Нагадаю, 2 тижні тому після кількох інцидентів із пошкодженням кабелів в Балтійському морі НАТО оголосило про початок спільних патрулювань в регіоні, адже підозра в диверсіях падає на Росію, чиї кораблі тіньового флоту могли бути причетними до інцидентів. В Україні та світі сьогодні згадують загиблих під час Голокосту. Президент Зеленський також взяв участь у вшануванні пам'яті мільйонів жертв. А глава держави встановив лампадку біля меморіального знаку Менора на території Національного історико-меморіального заповідника Бабин Яр. А в церемонії взяли участь керівник Офісу президента Андрій Єрмак, представники дипломатичного корпусу європейських країн, США та Канади. Українсько-єврейське століття. Виставка з такою назвою триває цими днями в Києві. Її створила організація «Сентропа». Це інститут усної історії. В експозиції старі фотографії та розповіді єврейських родин про своє минуле і теперішнє. В Україні відцифрували більше як 3000 світлин. На них, звичайне життя єврейських родин і їхніх друзів, а головне – історії, які розповіли люди. Це і про школи чи відпочинок, і про жахіття Голодомору, які переживали в Україні всі разом, і про Голокост, коли люди намагалися вижити і рятували один одного від загибелі. І, звичайно ж, сучасні реалії та паралелі. На виставці вшанували пам'ять українського фотографа Максима Левіна, який свого часу зробив світлини для організації «Сентропа». Його на початку повномасштабного вторгнення вбили росіяни, коли він знімав репортажі на Київщині. Виставка про людські долі подорожуватиме усією Україною.
The idea was
Ідея була сісти з кимось за стіл, попросити відкрити сімейний фотоальбом, і ми казали: "Розкажіть нам ваші історії". І всі радо розповідали. Люди ділилися своїми історіями, своїми емоціями.
Ми проводимо такі виставки, і ми завжди це підтримуємо, тому що ми розуміємо, що наш центр, да, там заповідник, як потім і Голодомор, і Биківня, вони, говорячи про минуле, формують твоє майбутнє.
Зовсім не лютий лютий. В Укргідрометцентрі розповіли, якою буде погода в останній місяць зими. За інформацією синоптиків, цьогорічний лютий буде теплішим, ніж зазвичай. Середня місячна температура повітря передбачається від 3 морозу до 2 тепла, і це на 1,5-2 градуси вище за норму. Щодо опадів, то їх в останній місяць зими випаде менше норми. Сьогодні ж в Україні весняна погода, тепло і сухо буде ще кілька днів. Лише в західних областях 29 січня синоптики прогнозують місцями невеликий дощ.
Уночі в Карпатах із мокрим снігом та рвучким вітром. Температура повітря в східних областях та в Карпатах уночі від 3 тепла до 3 морозу, вдень 2-8 тепла. На решті території вночі від 0 до 6 тепла, а вдень до плюс 10. На заході та півдні країни завтра та післязавтра синоптики прогнозують аж до 15 вище нуля.
Найближчими днями в нас погода сильно змінюватися не буде. Трошечки в нас єдине, що буде, звичайно, підвищуватися температура, адже продовжується в нас перенесення більш теплого повітря з південних широт, і, відповідно, цей південний вітер приносить нам підвищення температурного фону. У нас переважатиме погода без опадів найближчі кілька діб. Єдине, що в середу малоактивний атмосферний фронт у деяких західних, Житомирській та Вінницькій областях може спричинити місцями невеликий дощ, в Карпатах подекуди з мокрим снігом.
І на цьому завершую випуск ТСН. Наступний о 13.
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.